Анно, на рахунок дамби все ж таки там трошки є невеликі пошкодження, але дійсно, так як ви й говорили, підриву не було. Але всі кажуть, що буде точечний ядерний удар і дамба буде підірвано. Давайте ще подивіться, чи буде так.
Спочатку погрози, а потім дійсно, можливо, або на 11-й місяць. Тут є загроза, але буде різко неочікувано. І після того, як ми нанесемо удар по Росії. Ми готуємося до серйозного обстрілу і удару по Росії.
Ага.
Не буду казати, де.
Угу.
І ось вони, щоб у відповідь нас попередити і зупинити, можуть нанести серйозний. Я не бачу, що це прям дуже-дуже страшний ядерний удар, але як я і раніше казала, що, можливо, частково, так, щоб просто злякати, і дійсно жертви будуть іще, на жаль.
Анно, питання цікавить наших глядачів і зі світлом. Звичайно, що наша енергосистема майже зруйнована за цей період. Терпимо ми ці відключення по 12, по 15 годин. Але які ваші передбачення? Чи будемо ми зі світлом та теплом взимку?
Згадайте, що я казала, що буде поступовий перехід на іншу систему освітлення. Але це не так просто, не так швидко будуть запроваджуватись нові системи, нові технології. І як я казала, що будуть проблеми з зв'язком і з інтернетом.
Угу.
І ще я бачу, що будемо відчувати таке. Але дивіться, ну тут нове, зміни, абсолютно трансформація йде як для України, так і для українців. Будемо лагодити, отак воно трошки буде, знаєте, поступово, зовсім без світла, в повному блекауті не будемо. Не будемо. Але в Росії там вони відчують на своїй шкурі в деяких територіях, що таке сидіти. От у них буде повний блекаут, там не будуть так швидко лагодити. Як і в воді будуть сидіти, так і без світла. Люди відчують на собі, що вони одинокі і вони нікому не потрібні. Тому що дійсно захисних систем в Росії дуже-дуже мало.
Ну, як я завжди казала, чи варто їх жаліти, що до них зараз приходять люди інших національностей. Я почула такі факти, що їх там гвалтують, що з них там знущаються своїх же людей. Ну, це їхній вибір, вони не встали проти влади, вони сиділи, значить, їх це влаштовує бути просто рабами. Ще хотілося б таких до гарних новин з вами повернутися і запитати, коли ж приблизно очікувати удару по болотах, а саме по Москві?
Спочатку в інших буде трошки областях.
Угу.
Можливо, ви відчуваєте також, знаєте, що я маю на увазі, ми про це не говоримо.
Угу.
По болотах. Ну, не дуже довго чекати. Точно не будемо називати дату, але удар має бути серйозний.
Угу.
Я думаю, що середина місяця, кінець.
Угу. Угу. Так, зрозуміла. Але, Анечка, якщо удар буде, то значить нам дали якби ресурси на виготовлення нової зброї, яку ми презентували на День Незалежності.
А я ж казала, що буде надаватись допомога, і неочікувано зараз всі в шоці в Росії.
Угу.
Вони настільки були впевнені, що Україну залишать без допомоги і підтримки, а от тут неочікувано, бачите, ображені, невдоволені, зараз тяжко переживають, тому що люди дійсно, новий якийсь при владі готується людина нова. На заміну, бачите, готується, зараз у них там кіпіш іде. Є людина, яка готується на місце Путіна. Є план на випадок, якщо люди тільки почнуть сильно піднімати тривогу, бунт, то є відхідний план. І, як я казала, здоров'я його, бачите?
Угу.
Привід – це здоров'я. Жінка, яка нанесе йому колящем шкоду здоров'я. Я бачу, що це якась вакцинація.